1937. Тіні імен.
Вітаю вас у проєкті 1937 «Тіні імен». Починаємо ми з Миколи Хвильового, постаті, без якої неможливо уявити українську культурну площину 20-х і 30-х років минулого століття. Хвильовий – це людина, яка намагалася дати українській літературі модерністське обличчя, витягнути її з провінційності і створити власну європейську естетику. Він був ініціатором гучних літературних дискусій, автором памфлетів, які перевертали уявлення про те, що ж таке радянська культура. І звісно, що його історія – це іронічно жахливий приклад того, як людина, що боролася за український соціалізм, стала жертвою тієї самої системи. Хвильовий був неймовірно харизматичним, його боялися і ним захоплювалися. Він мав здатність підкорювати людей голосом, поглядом і ритмом мови. Український письменник і драматург Аркадій Любченко якось згадував, що у Харкові було три центри тяжіння – Курбас, Хвильовий і Тичина. Курбас як сцена, Тичина як храм і Хвильовий як буря. Його навіть так і називали «бурою в склянці кави», бо він міг усю ніч дискутувати, не дозволяючи нікому заснути. Він був дуже різким, міг принизити співрозмовника, якщо бачив у ньому позу або нещирість. Але з близькими теплий, уважний і дотепний. Його боялися, але любили. Він був безмежно іронічним і навіть до самого себе. Він обожнював каву, шахи, дискусії і мав звичку писати стоячи, бо ніби так думка рухається краще. Хвильовий мислив масштабно. Не як письменник, а як архітектор культури. Він умів поєднувати філософію, літературу, політику і психологію в одну систему. Його мислення діалектичне й емоційне водночас. Він міг написати памфлет із нищівною іронією, а через сторінку розпачливий ліричний монолог. Микола Фітільов народився у грудні 1893 року у Тростянці, на той момент Харківська губернія Російської імперії. Народився він у родині викладачів, тато – російський дрібний дворянин Григорій Олексійович Фітільов, мати ж була вчителькою і її звали Єлизавета Іванівна Тарасенко. Як потім казав сам Микола Фітільов, запальний характер, через який він назвався Хвильовим, дістався йому саме від батька, коли від матері він мав прив'язаність до української культури в цілому. Отже, враховуючи позицію родини Фітільова наприкінці 19-го, початку 20-го століття, це відразилося дуже сильно на його характері. Власне, під час навчання у Охтирській чоловічій гімназії він був змушений залишити її, бо ж був виключений через участь у так званому українському революційному гуртку.
Після того Фітільов починає працювати спершу грузником у Таганрозі, а згодом на певних підприємствах Донбасу. Згодом від 1916 року він стає учасником Першої світової війни. Вишкіл в окопах війни, громадянська війна сформували в ньому переконаного більшовика. Що є логічним, зважаючи на умови його життя, дитина дрібної інтелігенції, сам звичайний пролетарій, служив під час Першої світової. Це все підштовхує його ближче до більшовиків, тож вибирає він саме КПБУ, куди і вступає у 1919 році. Після війни він осідає у Харкові, тодішній столиці радянської України. Тут тобі і авангард, і театр Курбаса, і сила силена українських комуністів, які працювали над власним, більш національним баченням революції та ліволіберальних ідей. 1920 року виходить його перший вірш «Я тепер покохав город», що стає просто гімном урбанізму, просто таки баладу для великого міста, яким Харків був на той час. Натомість слава до нього приходить не так із поезії, як із прози. У 1923-24 роках виходять збірки «Сині етюди» та «Осінь» – тексти, що у буквальному сенсі перевернули українську літературу. Хвильовий створює власну естетику – нервову, рвану, сповнену символів, кольорів і алюзій на Ніцше, Шпенглера та Гьоте. Власне, саме на Освальда Шпенглера і посилався Хвильовий, коли писав свій знаменитий памфлет про сатану в бочці, тоді слова Шпенглера той згадав у епілозі. Що цікаво, саме у 1925 році починається дискусія про те, а якою ж має бути радянська література. Хвильовий кидає виклик системі. Він каже: «Геть від Москви, даєш Європу». Але йдеться тут не про географію, а про спосіб мислення. Європа для нього – це культура рефлексії, самоповаги і складності, коли ж Москва – це скоріше догма, ідеологія і провінційна самозакоханість. Тому ж він і виступає із памфлетом, друга назва якого звучить латиною як «Sine ira et studio» або ж українською «Без гніву і симпатії». Тоді ж він із колегами створює Вапліте. Це була на той час еліта української культури – Тичина, Куліш, Йогансен, Курбас. Їхня мета була підняти українську літературу на рівень світової без комплексів і копіювання. Натомість заявити про себе на міжнародній арені без графоманства, без письма тільки заради письма, без письма заради партії, а про справжнє, живе та культуральне. Натомість «геть від Москви» стало занадто сміливим гаслом для радянської влади. У Москві, власне, це сприйняли як націоналістичний виклик. Сталін особисто втручається в дискусію. Після його критики Вапліте розпускають. Після цього у радянській документації навіть з'являється позначка «хвильовизм» на позначення антидержавних елементів, що сповідують комунізм усе ще із національним обличчям.
Наприкінці 20-х років починається цементування сталінізму. Свобода слова зникає. Ті, хто ще нещодавно будував нову українську культуру, тепер живуть у страху. Згодом відбувається загострення колективізації та, врешті-решт, голодомор. І Хвильовий робить вилазки у деякі села, бачить це все на власні очі і банально не витримує. Його мучить те, що та система, за яку він так сильно боровся, починає з'їдати його із середини. Він пише: «Голод – явище свідомо організоване». Звідтоді у біографії Хвильового з'являється депресія, алкоголь та цікаві моменти на штип того, як нібито п'яним той бився головою о стіну, де була намальована мапа світу, та намагався метафорично втопитися в океані. І от у травні 1933 року заарештовують його близького друга, письменника Михайла Ялового. Хвильовий намагається його врятувати, але все марно. І вже 13 травня він збирає друзів у своїй квартирі і каже їм, що прочитає новий його твір. Заходить у свою кімнату і врешті стріляє собі в скроню. Цей постріл почув увесь Харків. Його сприйняли як знак. Епоха завершилась. Його викреслюють із літературних довідників, а самого роблять ворогом партії. І тільки наприкінці 1980-х років, коли радянська цензура розвалюється, Хвильовий повертається. Вже не як заблудлий комуніст, а як засновник українського модернізму, як письменник, без якого неможливо зрозуміти міжвоєнну Україну.